Дійсно, у світі дитинства все можливо. Там звірі вміють говорити, а дружба між дітьми і тваринами не має кордонів.
Тож зараз на сцену виходять ті, для кого посмішка найвірніший спосіб знайти друзів. І навіть крокодили їм усміхаються.
Зустрічайте хор першого класу «Смайлики» музичної школи номер 2 імені Юлія Мейтуса, міста Kropyvnytskyi, керівник Олена Соколенко.
Музика Козинських. Слова Криштоп. Друже крокодил. Концертмейстер Оксана Осадчук.